Україна отримала від Бога багато дарів Духа Святого, але один з них займає окреме місце – це мистецтво прославлення Творця хоровим співом. Найвищий професійний щабель звичайних парафіяльних хорових колективів вже вчетверте підтвердив фестиваль «Пентикостія», або ж українською «П'ятидесятниця», який на День Духа Святого натхненно пролунав у столичному мистецькому арсеналі. Молитва за Україну стала сигналом початку гала-концерту, а після неї зал затамував подих, бо на сцені з'явилася легендарна Ніна Матвієнко, яка заспівала у супроводі лауреатів минулої Пентикостії архієрейського молодіжно-дитячого хору Вінницького Преображенського собору. Того дня в мистецькому арсеналі було що послухати. Традиційно вразили вінничани, коли хор під орудою Наталії Кременюк, між іншим, лауреати міжнародних фестивалів та конкурсів, виконали піснеспів стародавньою арамейською, мовою, якою свого часу звертався до апостолів Господь Ісус Христос. Торкалися тремтливих струн душі й інші дитячі капели. А коли на сцену вийшов хор храму всіх святих землі Волинської з Луцька, важко було стримати сльози, адже цей колектив складається з незрячих. Ці люди, позбавлені звичайного зору, надзвичайно чутливі серцем, що й довели під час співу знаменитого канту Почаївській Божій Матері. Цього року до творчої складової додалася нова, благодійна. Зібрані під час концертів Пентикостії гроші було спрямовано на допомогу маленьким вихованцям дитячого будинку та сім'ям, які виховують сиріт.
Всім дітям, які є в інтернатах, знайдемо І маму, тому що чужих дітей не буває.
Важливо усвідомити, змагання проводилося між звичайними церковними хорами, тобто аматорами. Проте судили його високопрофесійні фахівці на чолі з заслуженим діячем мистецтв України професором протодияконом Дмитрієм Болгарським.
Мистецтво, яке долає кордони і національні, і релігійні, дає нам дуже важливі уроки єдності, уроки доброго серця.
Найвищу оцінку журі цього року отримали співаки з Одеси, єпархіальний молодіжний хор «Оріана» під керівництвом Галини Шпак. Хоча за великим рахунком переможцями можна сміливо назвати кожного учасника від маленького житомирського села Привороття до столиці, які в черговий раз довели, що у нас є чим здивувати світ. Це безцінний духовний скарб хорового співу, яким Україна вже багато століть поспіль прославляє Творця Всесвіту.